Ігорю, з яким настроєм виходив з відпустки, яка атмосфера зараз на зборах? Знаємо, що важко працюєте, але, напевно, десь це допоможе нам навесні.
Е, Чудова атмосфера в команді, всі за один за одним скучили, всі три місяці вдома, всі чекали вже цієї зустрічі, чекали цих зборів. Важко, але це треба зробити, це збори, і я думаю, що в нас все буде добре.
Ну, ти вже до нас повноцінно приєднався, був в оренді, зараз повноцінно вже з командою. Які в тебе враження? Напевно, все-таки Звягель десь вже осів в твоїй, в твоєму футбольному серці.
Е, Ну так, звичайно, я дуже радий, що я прийшов сюди вже на повноцінний контракт. Напевно, треба було це зробити ще влітку, але ну, сталося як сталося. Добре, що зараз все гаразд. Я, звичайно, дуже, прям дуже задоволений, я повторюсь. І, ну, напевно, що так, напевно, вже Звягель в мене всередині, вже всі, всі пацани свої, всі як рідні, тренера, все, все, все добре.
Тут в Рівному займаєтесь, все влаштовує, умови, поле.
Поле у нас тут чудове, просто чудове поля, готель, харчування, все, все в нас є, тренажерний зал, ну, все для того, щоб, щоб тренуватися і якнайкраще підготуватися до сезону.
Ви зіграли вже поєдинки контрольні. Наскільки десь відчувається взаємодія, готовність команди? Все-таки треба, напевно, десь цю велику перерву ще допрацювати разом.
Так, так, ми дуже довго не грали, я повторюсь, три місяці. По першій грі це взагалі було дуже замітно, що в нас взагалі нічого не виходить. Друга гра вже краще. Я думаю, що з кожною, з кожною грою у нас буде все краще і краще получатися. Буде кращий взаємозв'язок на полі, і ми будемо всі, багато є нових футболістів, ми будемо всі ближче знайомитись і буде з кожною грою все краще.